А ви знали, що можна познайомитися з Івано-Франківськом всього за два дні? Отож почніть свій день з центральної площі з ратушею. На неї можна піднятися, щоб подивитись на центр міста з висоти. Від ратуші розходяться затишні вулички, де класно гуляти і насолоджуватись атмосферою міста. Обов'язково звертайте увагу на ковані скульптури, що залишились після Ковальського фестивалю. Це така собі фішка Франківська. Поруч є сквери Міцкевича і Руської Трійці з пам'ятниками на честь відомих діячів. Це місця, де можна трохи перепочити та насолодитися затінком. А якщо буде спекотно, радимо завітати до фонтану на Вічевому майдані. Далі рушайте на Стометрівку. Це серце Івано-Франківська, і нині воно заповнено пам'яттю про війну і загиблих воїнів. Гуляючи далі вуличками повз безліч цікавих пам'яток, ви доберетеся до меморіального скверу, місця, де вшановано пам'ять про січових стрільців, героїв Небесної Сотні та Романа Гурика, того самого хлопця з Майдану. Тут варто заглянути й до каплички, це затишне місце для тиші і роздумів. А ввечері гайда на площу перед театром імені Франка. Монумент письменнику, що знаходиться тут, вражає своїми розмірами. Обов'язково загляньте всередину театру, щоб насолодитися красою. Ну і, звісно, найкращий фінал дня – це вистава. Купіть квитки заздалегідь і насолоджуйтесь мистецтвом у самому центрі міста. Другий день в Івано-Франківську починаєте знову в центрі, на території Бастіону. Сюди можна заскочити на каву, а заодно й зробити шопінг сувенірів або обрати вишиванку. Кого цікавить, обов'язково завітайте до старовинного храму вісімнадцятого століття. Після цього вирушайте на майдан митрополита Шептицького, де вас зустрінуть колоритні будиночки, затишний фонтан, стильна кована арка і цікавий пам'ятник самому Шептицькому, відомому громадському діячу. Не пропустіть музей мистецтв Прикарпаття, який розташований у колишньому костелі. Тут завжди є щось цікаве, і це чудова можливість познайомитись з місцевою культурою і творчістю. Окремо виділіть час на парк Шевченка, це справжня перлина Франківська. Частина парку виглядає так, ніби її перенесли прямо з Нідерландів. Канали з водою, через які можна гуляти, місточки, фонтан. Просто ідеально для спокійного відпочинку. Хочете покататись на самокатах, зустрітися з друзями або влаштувати романтичну прогулянку – тут це все можна зробити.
Ну і, звісно, фотосесія. Парк просто створений для яскравих знімків. Під вечір вирушайте до Івано-Франківського озера. Прогуляйтесь його набережною або візьміть катамаран на прокат і подивіться на місто з води. А на заході сонця завершити своє знайомство варто на острові Кохання, адже я впевнена, що ви вже встигнете полюбити Івано-Франківськ.